Пару слів скаже, що таке дуб і що таке його вплив на вино. Прошу. До уваги, прошу, друзі.
Всім доброго дня. У мене голос. Дякую вам за підтримку, що в мене голос не такий дзвінкий, як у пана Михайла, тому кому не дуже добре буде чути,
Хлопці, трохи тихіше, дайте послухати.
то я перепрошую і штовхайте своїх сусідів, щоб були трошки тихіше. Мене звати Софія, я дуже рада, що запросили нас як виномаркет і мене як сомельє для того, аби познайомитися зі всіма вами. Жодного разу в житті мені не випадало такої честі бачити стільки людей, які живуть виноградною лозою, які люблять вино, люблять виноград і цінують її лозу як своє життя, як свою дитину бережуть, плекають, леліють і хочуть донести всім нам, всім, хто зараз не з нами, але про це побачить, почує з інших джерел, що вино – це не алкогольний напій, що вино – це є культура, що це є життя, що це живий організм, який потребує тепла, душі, любові. І це перші правила і перші засади, які взагалі кожен винороб вкладає в виготовлення свого вина. У нас сьогодні тема така невеличка – вплив дубової бочки на вино, на витримку вина і на його властивості. Чому саме дубова бочка? Тому що, наскільки відомо мені, багато хто з вас вже практикує і використання дубових бочок, і використання дубових щеп, клепок, як їх називають. Цей метод також називається використання дубових чіпсів. І я вичитала таку інформацію, як в домашніх умовах зробити дубові чіпси і як їх можна використати, щоб вплинути на вино. Якщо вам цікаво, розповім. Може, комусь знадобиться в пригоді. Насправді не так важко зробити ці чіпси, вони мають бути маленького розміру, сантиметр на сантиметр, і товщиною максимум 1 мм. Спеціально прожарюються ці частинки дуба в печах при температурі 200-250 градусів, і потім протягом 12 годин замочуються в воді і природнім методом просушуються. Це якби імітація дубової бочки, але в зменшеному набагато вигляді. Але основна помилка, яку допускають, на жаль, при виробництві і користуванні такими дубовими чіпсами, це є відсутність контакту з киснем дозовано. Тобто дубова бочка, вона сама по собі чим унікальна?
Тим, що вона містить мікропори, через які потрапляє кисень до вина. Чим більша кількість кисню, тим вино буде окисненіше. Сьогодні, на жаль, потраплялися нам окиснені вина, і хто більше контактує з вином, він зразу вловив ці окиснені нотки. І, мабуть, ще є над чим працювати і йти вперед. Але коли кисень є ізольований від вина, то вино зберігає свою свіжість, фруктовість, ягідність, ніжність. І дубова бочка тільки може гарно прикрасити всі ці нюанси, які переходять в вино з винограду. Дуб, крім оцих пор з киснем, він містить дуже багато ароматичних речовин. Вони мають не дуже приємні назви в хімічному плані: фенольні сполуки, поліфенони, лігніни, таніни. Назви, які можуть відлякнути в нас в повсякденному житті, але людина, яка робить вино, вона знає, що це природні компоненти, які просто додають такі звичні для нас аромати, як ванілін, какао, шоколад, кава. І оці всі відтінки, залежно від того, яку бочку використовує винороб, з якого дуба, з якого лісу, вони з'являються і змінюють кожен стиль вина і можуть його як піднести на висоту, так можуть його і приземлити, на жаль. І от використовуючи спрощену витримку на дубових чіпсах, як їх називають, дубових клепках, щепах, багато хто забуває про цю мікрооксидацію, яка поступово протягом років відбувається при витримці саме в бочці. І розрахували вчені кількість кисню, який потрапляє. За рік на літр вина при витримці в бочці 225 літрів, класична, як ми знаємо, французька діжка, потрапляє від 20 до 40 мг кисню. І якщо цей метод застосувати і дозовано додавати до вина при практично герметичному зберіганні, при контакті з цими ж дубовими щепами, можна досягнути ефекту витриманого, збалансованого і без тонів окиснення вина. Наші хлопці нам зараз розливають. Прохання, в кого вже є, не спішіть пробувати, щоб ми разом, може, обговорили ці моменти. Просто поки що вдихнемо, понюхаємо, в кого є. В кого немає, то мусимо трошки чекати. Дуб. Чому, власне, дуб був вибраний для витримки вина? Це історично склалося, як багато речей в світі, винаходів відбувається випадково, так і з дубом сталося, тому що дубові бочки спочатку використовували лише для транспортування. В чому їхня Практичність – це форма. Форма бочки така, що її можна крутити одній людині незалежно від її ваги. А амфори глиняні чи скляні тари, які скляних, перепрошую, глиняні амфори чи глиняні такі бочоночки, які використовувалися, їх треба було піднімати не одній людині, а декільком. Це трудоємкі затрати були. І люди, які винайшли дубову бочку, вони зараз територіально вважаються французами, це колишні гали. Вони завдяки своїй винахідливості просунули свої вина далі транспортними шляхами можливими. І, відповідно, зараз французькі вина найвідоміші в світі і найпопулярніші, і їхнє виноробство вважається для декого еталоном, а для декого просто як правило хорошого тону. І перебравши цю методику виготовлення бочок, почали використовувати її і в Римській імперії. І далі набула поширення дубова бочка, тому що дуб дуже міцний. Дуже міцний, але тим не менше з нього дуже легко зробити таку досить гнучну структуру, і тому ці клепи, які з'єднуються, вони, як говорять, ніяких гвоздей, просто дуже щільно стиснені і тримаються за рахунок оцій щільності і міцності самої деревини, самих волокон. Дубові бочки самі по собі надзвичайно дорогі. Чому? Тому що потрібно чекати мінімум 100 років для того, щоб дуб набрався сили, зміцнів, змужнів, щоб отримати деревину потрібної щільності, потрібної пористості. Дубове дерево використовують тільки до першої гілки. Це стовбур, з якого виходить від 2 до 4 бочок об'ємом 225 літрів. Тому і вартість вин, які витримуються відповідно в дубових бочках з цільного дуба, вона звичайно підвищується. Найпопулярнішим є французький дуб, близько 45% зі всіх бочок, хоча вирощують і в Америці, і в Східній Європі. Знаємо, що карпатський дуб дуже високо ціниться на світовому ринку, тільки ми про це не завжди чуємо. І 45% французького дуба використовується за рахунок того, що в них дуже мілко волокнисті кільця річні. І цей дуб, він найскладніший в плані виготовлення, тому що його не можна пилити пилою. Потрібно тільки колоти і колоти вздовж росту волокон. Це, звичайно, трудоємкий процес, який займає дуже багато сил, енергії. І, як показує практика, вихід бочки становить всього Від ваги цього дерева, цього стовбура, який використовується для виробництва. І тому вартість відповідної нашої красуні, яка називає бочку і легенями вина, тому що через бочку дихає вино, набуває нових сил, енергії і нових ароматів. Називають бочку також прикрасою, приправою, тому що завдяки правильному використанню можна додати трошечки пряності, можна додати трішки солодкуватих ванільних тонів. І ці всі нюанси ми можемо використовувати в себе, тому що в кожного десь поблизу його домівки, так як ми тут всі на Франківщині, десь є дуб, і можна знайти вмілого бондаря, який зробив би бочку. І як я познайомилася з заводом в інтернет-джерелі, є недалеко від Франківська завод, який виготовляє бочки для Франції. Мене надзвичайно вразило, чому місцеві винороби, які роблять і вирощують вино, чому вони не купують в них і імпортують вони в Європу, тому що, прошу?
А координати можна? Координати.
Координати Богородчани. Так, називається Олпо. Дуже багато позитивних відгуків в інтернеті. Людини, яка, власне, купувала цю бочку і витримувала в ній вино. І я думаю, ви зможете сконтактувати, знайти людей, які це роблять, і вже з ними напряму поспілкуватися. Я не була з фіксованим телефоном, тому що чула про це тільки з джерела, а не від знайомих. І пробуйте. Так. Всіх в нас вже є вино?
Шановні друзі, увагу! Тишина!
Всі знайомі з оцінками. Вже ми попробували з вами 10 різних вин. Можемо вже сміло і впевнено оцінити колір, прозорість. Може, в пластиковому не настільки буде видно прозорість вина, тому що сам пластик, він трошечки мутніший від скла, ну, але тим не менше, ви вже професіонали в цій справі, так що маєте всі шанси оцінити так, як вам подобається. У нас є без дуба вино і з дубом. Хочеться почути тих, хто вже попробував, чи відчутна різниця? Відчутна різниця.
Любителі є вин різних. Є любителі свіжих легких вин, є любителі вин більш танінних, більш тільних, як їх називають. Дубова бочка завжди додає і більш комплексного аромату, і тільності, насиченості, густини. І ще особливість дубових бочок, вони за рахунок цієї тільності дають вину право на довше життя, тому що містять і антиоксиданти, і поліфеноли, які вбивають мікроорганізми і допомагають вину жити довше і розвиватися довше. У нас один сорт винограду Каберне Совіньйон, чорної смородини. Прошу? Чесне натуральне вино. Чисто натуральне виноградне вино. Уточняю, з одного і того ж сорту винограду різниця в витримці в дубовій бочці. Мінімум 6 місяців. Вже витриманий в дубовій бочці дають нотки пряності, ці лакофарбові, ацетонні і не зовсім приємні аромати. Ці всі речі, я думаю, вам знайомі, вони досягаються завдяки використанню таких антиоксидантів, як сірчистий, вбиває сторонні мікроорганізми і запобігає якраз утворенню оцих сторонніх ароматів. Всі переходимо на новий рівень, будемо практикувати з бочками, і вже хто практикує, бажаю всім успіху. Хочеться запросити вас всіх до нашого дегустаційного залу, де ми проводимо кожного четверга тематичні лекції, дегустації на різні теми. Роблять вино, мабуть, цікаво буде їм про технологічні прийоми почути, які використовуються за кордоном. І повірте, багато з цих прийомів можна застосувати в нас на місцях. Дякую всім за увагу.
Все, подякуємо нашому сомельє. Пані Софія трохи хвилювалася, напевно, так?
Трохи хвилювалася.
То за велика аудиторія.